Як ми балансуємо нервове его, щоб пройти оцю, знаєте, золоту середину? Перша робота з вашими травмами і страхами в терапії — це ваша ментальна гігієна. Якщо у вас відсутня ментальна гігієна, ви можете, знаєте, як я люблю казати, сісі-пісі виросли, а поведінка як у дитини. Ви кричите, доказуєте, ревнуєте, не знаєте, чого ви насправді хочете, навіть ротом не можете пояснити, а просто вимагаєте або граєте в гру очікування. А може, людина здогадається, що я цього хотів? А може, людина мені зробить це? Ну я ж там заслужив, заслужила. Тобто ви не знаєте, де ваше місце. Для цього ми працюємо зі страхами, закриваємо травми на абетці тетахілінгу, а також в терапії, яку я проводжу, в особистому наставництві, для того, щоб ви навчилися розкривати вашу унікальність, для того, щоб ви навчилися бачити, а в чому ваша сила, для того, щоб ви перестали повторювати за іншими, а розуміли, що в вашому генетичному фонді, у ваших предків отака сильна сторона, і це є у вас, що ваша душа вже має певні чесноти, і ви навчилися розпаковувати їх з ваших вічних молекул. Вічні молекули – це також тот секретик, на якому я навчаю на тетахілінгу. І це стає дуже сильним топливом. Я завжди кажу про чесноти, ви можете часто це почути. Чесноти – це риси характеру, які допомагають балансувати нервову систему. З позитивним зарядом зм'якшувати негативний і виводити цей плюс-мінус, де є єдність, де є рівноцінність, де є сила.